Друзі, всім привіт! Знову з вами я. Хотів вам показати сонячну електростанцію, яку я взяв на природу. Взяв її, бо не знав, чого чекає мене на природі. Але взяв і не пожалів. Бувала ситуація, що взагалі тут недостатньо світла. Зараз я вам все детально розкажу і покажу. Друзі, коротше, табір. Табір великий, аж туди до тої палатки. І ситуація така, що світло на природі вроді би є, є стовби, зараз вам покажу лінію. Але я взяв з собою інвертор. Інвертор на 6,2 кВт, такий самий, як в мене, і акумуляторну зборку. Зробив я все це дуже скоро, на скору руку взяв скотч прозрачний, то все зробив. Тут зажав на клемники, все гарно, тут теж на болтиком зіжав, то все добре. БМС 120 амперна, стоїть 48 вольтова система. Тут виходить 14 120, 60 ампер, виходить до 2,8 кВт. Я так все отак попаяв на скору руку, щоб мати хоч якесь світло. Тут кабеля дав 4 квадрата, оця жилочка дав на перемички на 4 квадрата. Все справляється, великих нагрузків старав не давати. Сама більша нагрузка це було 2,5 кВт. Зараз я вам це наглядно покажу. Зараз от інвертор ще досі працює. 230 вольт, 51 вольт на акумуляторі. Воно вже працює другий день. Заряджаємо навушники, телефони, заряджаємо. Дуйки ще не включав, але там плойки, ще щось таке, от дівчата собі включають, і воно все з цим справляється. Була навіть така ситуація, що я чисто випадково цей кабель для зарядки включив сюди, бо зараз я вам покажу детальніше. Зараз тут покажу, що телефон. От телефони ще досі заряджаються. От, наприклад, взяти оцей табір, і тут є в нас лінія 220 вольтова. Але так як тут дуже старе село, його викупили повністю під проект, то, бачите, тут є лінія, от стовби стоять. Вони не стягують, вони всього-навсього видають 1 кВт, 1, ну 1,5 кВт. Я підключав інвертор, знімав 10 ампер, то він мені не заряджався, було 90 вольт, 80 вольт, було 150 вольт. Ну, я хотів підзарядити, бо по тій причині, чому підзарядити, так сталося, що ми приїхали перший день і було недостатньо, не було генератора, який там годить, то ми заживили іменно цю велику палатку. Іменно я від того свого акумулятора, то на 2 годинки хватило, а потім акумулятор сів, бо там було нагрузка 2 кВт, 1,5, отак воно пригало, бо треба заживити всю апаратуру, там динаміки, мікрофони, і мені акумулятор висадило, то я його зарядив від оцеї мережі, а потім привезли на другий день генератора, підзарядив вже від цього генератора.
Велику зараз я вам покажу. От так і виглядає. Зараз я вам покажу генератор. Всі відпочивають, а генератор вже другий день калатає. От така ось здорова махіна на 36 кВт, якщо не помиляю. Отака здорова. То якраз змонтував з хлопцями таку систему. Кинули кабель по дві жили 2,5 квадрата. Отак все змонтовано. Кинули переноску. І заживлена кухня, то все. А генератор отакий ось здоровий. Фірма такого генератора. Друзі, взагалі дуже класно мати електростанцію, це дуже прикольно. Навіть поїхав на природу, собі взяв з собою акумулятор і навіть зараз взяти, дівчата включають фени, включають плойки, ще якісь такі чайники включаємо. І мені ще на даний час акумулятор хватає. Ще його не заряджав, все класно справляється на даний час. Дуже прикольно їхати, наприклад, на природу і мати з собою таку навіть електростанцію. А генератор не погодиш вночі. Навіть я собі включив і вночі заряджав телефон. І все справлялося на ура. І це саме прикольне вже плюс ще одного рішення, це що я замітив, що береш собі в табір і класно відпочиваєш. Друзі, хотів вам сказати один висновок, те, що сонячну електростанцію, яку ви собі прикупите, навіть має великий плюс, те, що, наприклад, я собі поїхав в табір відпочивати, поїхав на природу чи ще би кудись, взяв з собою там інвертор, якого б я б не мав там 3 чи 6 кВт. Поїхав, наприклад, я мав 6 кВт інвертор, 3 кВт акумулятор, там генератор міг працювати тільки днем, а ночі я собі відпочивав. Генератор ми заглушали, по суті, на ніч, щоб він не гудів. А ночі я собі міг заряджати телефони, включати всякі прилади, ще щось там, лампочку міг собі включити, бо година 12 був отбой, і генератор сі глушив. Так що, як ви, наприклад, поїхали в гори, ще кудись зарядилися від когось, навіть зарядили собі акумулятор, ви маєте 220 вольт, навіть вдома безперебійну систему, і навіть ви можете мати з собою якусь систему. Наприклад, ви собі маєте будиночок на колесах, взяли такого інвертора, там 3 кВт чи 6 кВт, ну це залежить від вашого бюджету і вашого бажання. Поставили собі власному своєму будиночку, наприклад, на колесах інвертор. Може низьковольтний, можете високовольтний поставити, поставили акумулятора літіонового і поставили собі сонячні панелі. І ви не заряджаєте від машини, заряджаєте від самих сонячних панелей чи від мережі. Зарядилися і маєте, чи світло є, чи нема, ви в комфорті. Так що сонячна електростанція, я бачу тільки одні плюси і плюси. Мінусів ще на даний час я не побачив. Та, треба заплатити, але потім ви кайфуєте, насолоджуєтесь. А купляти генератор, він вам не весь час погодить, порахувати, що ви купляєте, чи іменно купляти генератор, чи купляти Сонячну електростанцію, звісно, що вигідніше її купити. Навіть підзарядився від того, і ви акумулятора зарядили, і ви маєте собі запас. Бо, наприклад, як взяти генератор, та, ви можете його завести, він має свої теж плюси, але в більшості він має мінусів, бо в нього розхід палива, ви ним довго не походите. Десь в полі щось зробити, якусь там задачу виповнити, він якраз саме раз виходить саме найкраще. Бо там треба зняти потужність, ще щось. А інвертор теж може це виконати задачу, але взяти генератор, він більш такий для того, щоб в екстрених случаях там кудись, бо сонячну електростанцію не весь час будеш з собою таскати. Так що, друзі, приймайте хороші рішення, замовляйте собі електростанції, будуйте, розвивайтеся, будьте незалежними. Всім пока, до нових зустрічей.